На Рівненщині через блискавку горів будинок, дах оселі знищено. У селі Копачів Володимирецького району розгулялася буря. Розряд блискавки влучив у житлову будівлю. Почалася пожежа.
Надійшло повідомлення про пожежу у селі Сопачів. Значить, на місце виклику негайно виїхав черговий караул вогнеборців. Як з'ясувалося, горів дах приватного житлового будинку. Спільними силами вогнеборців та місцевих жителів пожежу вдалося вчасно локалізувати, не давши вогню поширитися на інші житлові приміщення та надвірні споруди, які знаходилися зовсім поруч. Внаслідок пожежі було знищено лише дах житлового будинку, критого шифером. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі немає.
Слід додати, що за останніх 3 роки через розряд блискавки у Володимирецькому районі зареєстровано 11 пожеж, збитки від яких сягнули понад 220 тисяч гривень. Через удар блискавки на території району загинула одна людина.
Слід сказати, що цього року сезон блискавок вже розпочався, і синоптики майже щодня прогнозують дощі із грозами.
Тому рятувальники нагадують кілька правил, як потрібно себе поводити під час грози. Перебуваючи у будинку, вимкнути всі електроприлади, не розмовляти по мобільному телефону, зачинити вікна і відійти від них. Перебуваючи на полі, присісти і стати на ізоляційний матеріал, тобто колоду, дошку чи камінь. Ні в якому разі не купатися у водоймі під час грози та не перебувати біля багаття.